Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні фрикадельки в соусі на сковорідці. Готується все дуже просто та легко, а головне, що дуже смачно. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно фарш, я сьогодні використовую зі свинини, одна морква стерта на великій терці, дві цибулини порізані четвертинками, одна цибулина стерта на дрібну тертку, 100 мл холодної води, рослинна олія, 150 г домашньої сметани, 170 г томатного соусу, 1 столова ложка з гіркою просіяного борошна, 1 яйце, спеції, сіль, чорний мелений перець, приправа до м'яса та кінза. Спеції використовуються за своїм смаком. І дрібненько порізаний свіжий кріп. До фаршу вкидаємо цибулю, яйце та спеції за своїм смаком. І перемішуємо все до однорідності. Для того, щоб фарш був більш в'язким і фрикадельки при жаренні трималися кучки, можете додати 1-2 столові ложки паніровочних сухарів при необхідності. Далі ставимо сковорідку на вогонь, додаємо трішки рослинної олії і жаримо 5 хвилин цибулю на середньому вогні. До цибулі вкидаємо моркву, трішечки солимо та перчимо за смаком, перемішуємо, накриваємо кришечкою і тушимо до м'якості. В окремій посудині поєднуємо борошно та воду. Воду вливаємо частинками, щоб не було грудочок. Перемішуємо все до однорідності. Грудочок немає. Переливаємо цю суміш до сметани та томатного соусу. Перемішуємо до однорідності.
Якщо хочете, щоб підливка була більш рідкою, додайте трішки більше води. Вологими руками формуємо фрикадельки. Форму та розмір можна робити будь-яку. Я буду робити кругленькі. Сметанкову суміш вливаємо до сковорідки та доводимо до кипіння. І перемішуємо. Підливка наша починає кипіти, трішечки підсолюємо її ще за своїм смаком, перемішуємо та виложуємо фрикадельки. Тушкуємо на невеличкому вогні 20-30 хвилин під накритою кришечкою, час від часу помішуючи. Я додала ще трішечки води, щоб підливка була рідшою. Минуло 30 хвилин, можна посипати наші фрикадельки свіжою зеленню. Виключаємо вогонь, накриваємо кришечкою, чекаємо 5 хвилин і можна подавати до столу. Ось і все, друзі, наші фрикадельки готові. Я рекомендую обов'язково вам їх приготувати. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!